Скорботна громада. Минуло понад 70 років, як вони стояли тут, стояли насмерть, тому що так веліло їм їх серце, так веліло їм їх сумління. Вони застояли за свою землю, вони стояли за свій народ, бо вони знали, що ця азійська орда, яка насувається зі сходу, не несе пощади нікому. І вони стояли. І вони виконали свій обов'язок, мужній обов'язок вояка. Багато з них склали сьогодні голови, тоді голови свої, і ми сьогодні вшановуємо пам'ять полеглих. А потім було ще багато боїв і ще багато смертей. І на Словаччині, і в Австрії, і в Югославії. Ну, ми всюди відстоювали цю саму ідею перед цією самою ордою. І хоч багато бруду, зневаги було вилито на них, на їх пам'ять, вони, як то кажуть, золото до золота болото не пристає, не пристало й до них. Вони які були, такими й залишилися, чистими, досконалими, святими. І тому сьогодні, вшановуючи їх пам'ять, хочу особливо це актуальне в наші дні, коли такі самі хлопці там далеко на Донеччині стоять в борні проти цієї самої азійської орди. Тому хочеться в їх пам'ять сказати, закінчити свою промову тільки такими словами. Спіть, хлопці, спіть, про волю долю тихо сніть, про волю долю вітчизни, чи можуть бути кращі сни. Слава Україні!
Героям слава!